Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ой, ми з вами розберемо номер чотириста одинадцять за підручником Алгебра сьомий клас, автор Олександра Істера. І наше завдання, який одночлен стандартного вигляду потрібно записати замість зірочок, щоб одержати правильну нерівність. Поїхали з першого. У нас зірочка помножити на чотири ем квадрат n дорівнює дванадцять m у сьомому степені, n у дванадцятому степені. Так, як же нам його треба знайти, зірочку нашу, да? Дорівнює. Почнемо з числа. У нас є чотири, повинно бути дванадцять. Отже, дванадцять ділимо на чотири. Це буде три. Далі, m у квадраті у нас є. Дивіться, при множенні степеня що роблять? Додаються, правильно? Тому, щоб знайти другу m, нам треба від семи відняти два. Це буде п'ять. <clears throat> Далі, n у дванадцятому степені, але одна n у нас є, тому не вистачає ще аж одинадцять. Тобто дванадцять мінус один буде одинадцять. Все, це буде, по суті, зірочка. Я не знаю, як ви записуєте в школі, але це все індивідуально. Моє, моя справа <laughs> лише показати, як, чому вона буде дорівнювати, а ви вже записуєте, як вам треба. Так, друге завдання. У нас п'ять а у квадраті, так, b помножити на зірочку, дорівнює а куб b у сьомому степені. Ну так, починаємо з самого числа. У нас п'ять є, а після дорівнює п'ять нема. Тобто, ну, сто відсотків скоротили, так? Тому, я думаю, зірочка буде одна п'ята. Починаю. п'ять і п'ять скоротиться, залишається тільки одиниця. Далі А. Після дорівнює у нас куб, двічка у нас є, не, не вистачає що? три мінус два – один. Тобто це буде перший степінь, не записуємо. І Б. сім мінус один буде шість. Все. Так, з другим справилися. Третє. У нас зірочка помножити на мінус два м у квадраті P угу, дорівнює, ага, в результаті двадцять чотири м у кубі P у квадраті. Так, є, поїхали. В результаті у нас додатнє число аж двадцять чотири. Тому ми розуміємо, що мінус на мінус дає плюс, тобто і зірочка, тобто друге число буде також від'ємним. Далі двадцять чотири ділимо на два, це буде дванадцять, тому що при множенні два на дванадцять буде двадцять чотири. М-ка.
три мінус два буде один, одиницю не пишемо. P. два мінус один буде один, тобто також не записуємо. Ну, все. Так, ми на екваторі, не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Так, це для мене дуже важливо. Значить, я щось роблю корисне в цьому світі. <laughs> Так, так, зірочка помножити на мінус дев'ять а квадрат b. Дорівнює А, таку схему ми вже проходили, так? Мало того, що додатнє в результаті число, тобто у нас буде зірочка від'ємна, бо мінус на мінус дає плюс, да ще після дорівнює немає жодного числа. Тому скоротили. дев'ять і дев'ять скоротили. Далі. А, і степенями легко. три мінус два буде один, не записуємо. А b немає, тому що, дивіться, один мінус один буде нуль, а b в нульовому степені дорівнює одиниця. Ну, то я вам не казала. Так, бо нульовий степені ви ще, мабуть, не вчили. Так, тому b нам не треба додавати, воно вже у нас одне є. Так, п'яте. п'ять м в квадраті а куб помножити на зірочку дорівнює О мінус п'ять м квадрат а куб. Супер! Що у нас помінялося? Ідентично. З'явився що? Мінус, тобто перемножили на мінус одиницю. Логічно. І вийшло мінус п'ять, так? Далі вже. <laughs> Ой, геніально, все геніально просто. І шосте, останнє, я думаю, просто нам не буде. чотири м квадрат n помножити на зірочку дорівнює о, мінус одна шістнадцята. Тут треба буде подумати. М квадрат n у восьмому. І з числом у нас дріб, але у нас є чотири, тобто нам, у нас сто відсотків скоротиться, бо в чисельнику одиниця. Угу. Угу. Тобто нам треба шістнадцять помножити на чотири. Це буде шістдесят чотири, так? Дивіться, тут напишу, тобто у нас чотири помножити, ну, від'ємне число, понятно, ну, одна шістдесят четверта, так? І коли ми скоротимо, тут буде один, тут буде шістнадцять. Чому одна шістнадцята? Так, правильно ж. сорок, шість на чотири, двадцять чотири, все правильно. Так, мало того, що у нас від'ємне число в результаті, а у нас тут плюс, не хватає мінуса, тобто наша зірочка буде мало того, що від'ємна, одна шістдесят четверта, з числом зупинилися, m квадрат. Ось тут m квадрат, m квадрат випадає. А от n у нас тут один, а в результаті вісім. вісім мінус один буде в сьомому степені. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!